Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй
День матері – міжнародне свято. В Україні офіційно відзначається щорічно, починаючи з двотисячного року, у другу неділю травня. Матір, продовжувачку роду, шанували в усі часи. День матері в Сполучених Штатах Америки. В Америці День матері – одне із найпопулярніших свят. Не дивно, адже саме там його і започаткували. У цей день усі діти, незалежно від їхніх стосунків з батьками, приїжджають до своїх матерів і проводять разом час.
Мама – це єдина людина, яка буде любити тебе завжди. Дякую тобі, мамо, за те, що ти в мене є, за ніжність та твою турботу.
Моя люба мама, калиновий цвіт, в тобі, моя мама, весь мій любий світ.
В тобі моє щастя, в тобі моя ціль, моїм є твоє горе, моїм є твій біль.
Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, сьогодні привітать. Дякую тобі, мамо, за недоспані ночі, за твою турботу і любов.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивели мене у світ та й у люди, щоб мною раділа, пишалась усюди.
Жоден подарунок матері не буде дорівнювати подарунку, який вона подарувала мені – життя. Дякую, моя рідненька, за твоє добре серденько.
Мамине серце, як сонце гаряче, лагідне, ніби весняна пора, все зрозуміє і все нам пробачить. Дякую тобі, матусю, за твою радість, ніжність і тепло.
Моя мама мені рідненька, що на світ зродила, що пестила, доглядала, добра й правди вчила. Дякую тобі, матусю, що подарувала мені життя.
Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку й без болю. Дякую тобі, матусю, за твою ніжність і ласку.
Я тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Дякую тобі, матусю, за твою доброту і турботу.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молю, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Дякую тобі, матусю, за недоспані ночі, за те, що подарувала мені життя.
Життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.